Вітаю всіх вчителів, всіх заучів, всіх директорів шкіл. Сьогодні мова піде не математична мова, мова піде про оцінювання. Як нам всім відомо, є наказ 1093 від 2 серпня 2024 року про затвердження рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання. Цей наказ, ця рекомендація спричинили дуже багато дискусій в суспільстві. На превеликий жаль, ці дискусії приводять до того, що деякі вчителі мають, скажімо так, небажання далі працювати в школі, мають цього бажання все менше і менше. На жаль, деякі керівники побачили в цих рекомендаціях того, що там немає, на мою думку, і це призводить до того, що вимагають від вчителів те, чого вони можуть і не робити, і не повинні робити. Я висловлю свою думку з цього приводу, розкажу своє якесь бачення. По-перше, це слово, тут у нас слово рекомендація. Тому рекомендації, скажімо так, не більше, тобто значення слова рекомендація, я думаю, всі розуміють. Це по-перше. По-друге, хочу звернути увагу, нагадати, я думаю, всі освітяни це знають, стаття 54 Закону про освіту. Педагогічні, науково-педагогічні та наукові працівники мають право на академічну свободу, включаючи свободу викладання, свободу від втручання в педагогічну, науково-педагогічну та наукову діяльність, вільний вибір форм, методів і засобів навчання, що відповідають освітній програмі. Це я ще раз хочу нагадати про те, що стаття 54, вона, ніким не відмінялася, це закон все ж таки. Ми не можемо відміняти закон. Більш того, Міністерство освіти і науки дуже коректно позначило цей документ як рекомендація. Є інший документ – вимоги. Вимоги, наприклад, до навчальних програм. Можливо, я там знайду час і зніму фільм відносно цього. Там вимоги, тут рекомендації. Більш того, якщо розглядати детально, на мою думку, нічого нового в цих рекомендаціях немає. Хтось в цих рекомендаціях з керівників побачив заборону тематичного оцінювання, прямо заборону. Ми спілкуємося у наших вайбер-спільнотах, у наших фейсбук-групах. Я спілкуюся з вчителями математики, як ви розумієте. Деякі адміністратори побачили заборону тематичного оцінювання. Нема там ніякої заборони. Просто дозволено не вести тематичне оцінювання. Я, наприклад, як вчитель математики, веду тематичне оцінювання з 92-го року.
Є хороші фахові вчителі, думку яких я дуже поважаю. Вони пропонують не вести або не ведуть тематичного оцінювання по контрольних роботах, по письмових роботах, які накопичуються за семестр, ставлять відповідну оцінку учнів. Вони мають на це повне право, ці вчителі, в рамках вказаної статті, яку я цитував вже, 54 стаття. Хороші фахові вчителі, в них дещо інша думка, а в мене така думка. В рекомендаціях ніякої заборони тематичного оцінювання немає. В методичних рекомендаціях немає ніякої вимоги після кожної письмової роботи ставити групи результатів у журналі електронному чи паперовому. Тому чому деякі адміністратори примушують вчителів після кожної письмової роботи ставити групи результатів, я не знаю. Це особиста справа вчителя, як він буде вести оцінювання. В ідеалі, безумовно, коли кафедра збирається математики, якщо це велика, велика школа, і вирішує, як це робити. Тому я хочу далі перейти до думок і цитування деяких колег, висловити свою думку відносно оцінювання і, оскільки все-таки я автором модельних навчальних програм підручників, розказати, чим я, як такий автор, можу допомогти вчителям.
Ось перед вами цей, шапочка цього наказу. Всі вчителі, безумовно, цей наказ знають. Перше, що я хочу зацитувати. У свідоцтво досягнень виставляють семестрові оцінки за групами результатів. Семестрові оцінки за групами результатів. Ми це ставимо вже з першого року викладання НУШі. В п'ятому класі ставили і в шостому, і в сьомому будемо ставити. Що тут нового? На підставі оцінок за групами результатів виставляють загальну оцінку за семестр з кожного навчального предмету інтегрованого курсу, навчального плану, освітньої програми закладу освіти. Оцінка за семестр може бути скоригована. Ну тут нічого нового, ми так працюємо вже третій рік. На превеликий жаль, коли адміністратори заставляють вчителів після кожної письмової роботи ставити групи результатів, це приводить до того, що наша колега, хороша, розумна, написала приблизно наступне, що я вже пенсійного віку, але маю змогу, здоров'я, бажання працювати в школі, але її настільки запресингували, що вона задумується про те, щоб піти зі школи. Якщо в нас колеги будуть йти зі школи, мабуть, варто задуматися, хто прийде на їхнє місце. На превеликий жаль, молоді вчителі не поспішають в школу на зарплату 6-7 тисяч гривень. Якось ніхто йти не хоче.
По нашій столиці, по місту Києву, лише об'явлених на початок навчального року, я підкреслю, об'явлених вакансій, було майже 1400. Чому я підкреслюю об'явлених? Тому що я вчитель у школі, я знаю, що можуть бути вакансії не об'явлені. Ну, наприклад, у школі 60 годин біології, ці 60 годин на двох вчителів, перепрошую, повісили по 30 годин і вакансію не об'являють, а реально це має бути вакансія, бо мають бути три вчителя в середньому по 20 годин, а не два вчителя по 30. Вакансія не об'являється. Отже, місто Київ, наша столиця, майже 1400 вакансій на початок нового навчального року об'явлених. І десь, я думаю, ще половина від цієї кількості необ'явлених. Тому давайте будемо дуже коректно відноситися до вчителів, будемо допомагати вчителям працювати. Я дуже намагаюся це робити зі свого боку, як автор модельних навчальних програм, як автор підручників. У нас є обговорення у наших вайбер-спільнотах, у нас чудові, дуже фахові вайбер-спільноти, дуже розумні вчителі, в яких я теж вчуся певним речам. Отже, одна з наших колег пише: дякую Богу за нашого завуча, вона довго і ретельно вичитувала ті рекомендації, а потім зібрала всіх вчителів 5-7 класів і каже: нічого суттєво не змінилося, працюємо і записуємо в журналі так, як минулого року. Контрольні, діагностичні, тематичні, поточні, все виставляємо. Для себе групи результатів кожен може фіксувати десь окремо. Я так і роблю, зокрема, якщо дуже хочеться. В журналі в кінці семестру є питання, всі згодні, так, проголосували, прийнято і працюємо. Перше тематичне в п'ятому та шостому за повторення. Я вже, тобто наша колежанка, яка це пише, вже виставила. Ну, я ще не виставив, в мене п'ятий клас. Наша школа, чудова наша школа, ліцей «Основа» міста Вишнева, моя рідна третя школа, яку я закінчував, ми прийняли на педраді рішення, що ми вересень не виставляємо оцінок, будемо жовтня виставляти. Тому я першу тематичну не ставлю, вона в мене є окремо, просто на моїх робочих записах, називаємо це так. Я поділився, як я бачу, оцінювання. Багато хто з цим погодився. І одна з коліжанок, це в них так само прийняла школа, як я запропонував. Ну, вони ще до моєї пропозиції прийняли. Незалежно від мене, скажімо так, і так незалежно від мене дуже багато шкіл прийняло, а потім вже, може, хтось і прислухався. Ось наша коліжанка це оформила у вигляді того, як вести журнал. Отже, ви бачите, діагностувальна робота, зошит, звичайна, перевірка тематична. І так накопичується певна кількість діагностувальних робіт. Ну, наприклад, в п'ятому класі їх пропонується 5 у першому семестрі, у шостому також, у сьомому алгебра там 3, якщо не помиляюся. Потім, відповідно, після останньої вже скажімо так, після останнього уроку груп, ну тут колежанка написала 6-го, 12-го, він, мабуть, не 6-го, буде 12-го, там 26-го, чи 22-го, але зміст зрозумілий. Потім ми виставляємо групи результатів першу, другу, третю. На основі тематичних, на основі груп результатів ми ставимо семестрову і потім залишається колонка для скоригована. На мою думку, це абсолютно зрозуміла, чітка система виставлення оцінок. Наші учні мають право на об'єктивне оцінювання. На мою думку, це оцінювання є об'єктивним. На мою думку, це оцінювання, безумовно, воно, ну, забирає у вчителя години часу порівняння з тим, що було до НУШа. Це зрозуміло. Але все-таки воно забирає не так багато часу, якби вчитель після кожної тематичної виставляв групи результатів. У мене в п'ятому класі 36 учнів, наприклад. Ну, це час, перепрошую. Що дійсно нового я побачив у цьому наказі? Я вам покажу. Підсумкове оцінювання за рік не здійснюється. Річну оцінку виставляють на підставі загальних оцінок за перший та другий семестр або скоригованих семестрових оцінок. Річна оцінка не обов'язково є середнім арифметичним, це зрозуміло, до речі кажучи. Тобто ми можемо, скажімо так, враховувати прогрес учня. Для визначення річної оцінки потрібно враховувати динаміку особистих досягнень учня-учениці протягом року. Абсолютно погоджуюсь. Я хочу підкреслити цю фразу. На превеликий жаль, в нас є плутанина у термінах. Підсумкове оцінювання за рік не здійснюється. Як розуміти цю фразу? Можна зрозуміти, що річна контрольна не пишеться. Я так би не дуже хотів розуміти, тому що я річні контрольні пишу завжди, чесно кажучи, скільки років працюю. У мене є окрема тема, яка називається повторення. Якщо на це хоча б є, ну, років 5-6, в п'ятому класі, в шостому буде більше. Тобто це окрема тема, це шоста тема другого семестру. Тобто в другому семестрі в нас 5 тем, які відповідають навчальній програмі, підручнику і так далі. І шоста тема – це повторення, узагальнення та систематизація знань, наприклад, за курс 5 чи 6 класу. І в мене за другий семестр не 5 тематичних, а 6 тематичних. І ми, звичайно, завершимо контрольною роботою за рік. Мені здається, що ця фраза не забороняє контрольні роботи за рік. Але, чесно кажучи, я розібратися і сказати це напевно точно не можу, тому що, ну, ця фраза має якесь, ну, подвійне чи потрійне трактування, чесно кажучи.
Остання частина цього фільму, <clears throat> як ми з видавництвом «Генеза», ну і з видавництвом «Абетка», відповідно, я також працюю, як ми пропонуємо оцінювати. От, наприклад, з видавництвом «Генеза» ми випустили самостійні та діагностичні роботи «Алгебра 7 клас». Посібник містить, відповідно, самостійні, діагностичні роботи, все це ви знаєте. Але я не буду вже читати преамбулу, вона на ваших екранах, ви можете натиснути паузу, прочитати. Я зверну увагу на те, як ми пропонуємо оцінювати групи результати. Під час оцінювання письмових робіт завдання з вибором однієї правильної відповіді вважають виконаними правильно, якщо здобувач освіти вказав лише одну літеру, ту, якою позначена правильну відповідь. Завдання з короткою відповіддю вважають виконаним правильно, якщо записана правильна відповідь, наприклад, число, вираз, корінь рівняння тощо. Завдання з повним розв'язанням вважають виконаним правильно, якщо до цього наведено розгорнутий запис розв'язання і отримана правильна відповідь. При цьому вчитель може оцінювати окремі виконані правильні етапи розв'язання завдань з короткою відповіддю або з повним розв'язанням кількістю балів меншою від максимально можливої за це завдання. Тобто, ну, пропонується вчителю природньо оцінювати знання учнів. Тобто, якщо є якісь неприродні можливості, ну я це не розглядаю, я вчителем дуже давно працюю. Відповідно до, а тепер, коли ми готували, хочу зауважити, що коли ми готували до друку наші роботи із видавництвом «Генеза», із видавництвом «Абетка», цих методичних рекомендацій не було. Ми могли спиратися лише на ті матеріали, які пропонувалися пілотним сьомим класом. Про що написано у передмові, що відповідно до методичних рекомендацій для закладів загальної середньої освіти, які є учасниками інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня і так далі. Тобто, буду коротко казати, вчителі-пілотники це опробовували. Але коли ми побачили документи вже по оцінюванню, ми побачили, що математична освітна галузь має абсолютно ті самі групи результатів, що і в пілотному проєкті, що і в рекомендаціях, тому тут нічого не змінилося. Ну, можна сказати, що ми вгадали, да? Ну, не вгадали, просто нічого не змінилося. Отже, розглянемо, як оцінювати результати кожної з цих груп. На думку автора, вчитель, вчителька не матиме проблем з оцінюванням такої складової результатів навчання, як розв'язування математичних задач. А для того, щоб вчительці було легше визначатися з оцінюванням такої складової, як уміння досліджувати ситуацію та створювати математичні моделі, автор у кожній діагностичній семестровій роботі виокремив по кілька вправ, які мають допомогти оцінити цей результат навчання, остаточний вибір переліку вправ та вправ для тексту письмової роботи, за яким вчитель оцінюватиме цю групу результату навчання, залишається за педагогом.
Групу результатів інтерпретує та критично аналізує результати. Автор пропонує оцінювати шляхом аналізу результатів діяльності учнів-учениці під час уроку, наскільки вони оцінюють реалістичність отриманої відповіді, шукають кращий спосіб розв'язування задачі, розвивають ідеї задачі тощо. Та встановлення зворотного зв'язку з учнем-ученицею після виконання кожної письмової роботи, тобто спонукати учнів-учениць до рефлексії. Наприклад, після виконання письмової роботи можна запропонувати учням, ученицям просте анкетування, яке дасть змогу з'ясувати кожного з них, наскільки легкою і важкою була та чи інша робота, та чи впевнені вони у правильності розв'язування вправ. Можливий варіант такого анкетування наведено в таблиці 5. Діти мають дати відповідь у форматі, наприклад, 1Б, 2В, а вчителька, зіставивши оцінку за діагностичну роботу та результат самооцінювання учня-учениці, зможе орієнтовно визначити, наскільки учень-учениця інтерпретує та критично аналізує результати. Ось ця таблиця. Це все обговорювалося у Viber-спільнотах і призвело до того, що ми це трішечки підправили і розширили. Я про це розкажу трішки далі. Цей посібник, про який я сказав, він стане у пригоді також і тим вчителям, які працюють математика інтегрований курс. За QR-кодом ми розмістили ось таке посилання. Шановні вчителі, вашій увазі пропонується таблиця відповідності за авторським КТП, нумерації самостійних та діагностувальних робіт інтегрованого курсу математика 7 клас та, відповідно, самостійних та діагностувальних робіт при окремому вивченні. Ось як це приблизно виглядає. Тобто, наприклад, четверта робота суміжні та вертикальні кути інтегрованого курсу – це геометрична робота. Друга самостійна, хоча я думаю, що подібну таблицю вчителі б склали і самі, ми просто трішки зменшили для вчителів навантаження, щоб була готова. Ось так виглядає самостійні роботи, 4 варіанти. В дужках ви бачите S5 – це самостійна п'ята, 9М – вона дев'ята при вивченні інтегрованого курсу. А далі те, про що велося мова, що ви бачите, що у контрольних, у діагностувальних роботах деякі номери підкреслені, які, на нашу думку, допоможуть вчителю оцінити відповідну групу результатів. Це на нашу думку. Потім відбулися певні обговорення у Viber-спільнотах, відбулися певні пропозиції вчителів. Ми розуміємо, що групи результатів оцінювати, на мою думку, важче, ніж оцінити математичну роботу балами від 1 до 12. Ну, це певна така, скажімо так, не дуже легко виміряти те, що нас просять виміряти, назвемо це так. Тому Відповідно до рекомендацій, ми вже дали таку табличку у наступних виданнях посібника. Ось такою вона буде. І якщо, наприклад, нам треба, ось сюди я повернуся, ми беремо, можна на окремому листочку, можна в Excel таблиці, по кожному учню просто збирати. Тут робота, що автор пропонує два номери підкреслити. Можливо, ви там третій захочете. Да? Ви просто ці три номери для себе вибираєте, і, наприклад, я навожу приклад, ви для себе виробляєте систему. Ну, наприклад, ви кажете, перша це задача легка, це буде 2 бала, потім 1 4, 1 6, наприклад, разом 12. Групуєте ці бали по кожній групі результатів, потім виводите середню, як один з варіантів, або використовуєте якимось іншим чином. Так от, у наступне видання посібника вже безумовно буде посилання на наказ 1093, і ми це готуємо у посібниках на 8 клас, які отримають вчителі-пілотники. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що безумовно ви можете використовувати наше видання і по-іншому, як вам буде потрібно. І ми трішечки розширюємо групу результатів, досліджувати ситуацію та створювати математичні моделі. Автор пропонує оцінювати шляхом аналізу результатів діяльності учня учениці під час уроків, наскільки вони вміють записати коротку умову задачі, позначити змінну одну з невідомих величин, встановити зв'язок між величинами та план розв'язування задачі тощо. А далі вже те, що і було, пропонує підкреслити певні задачі. Ну, це шматочок для алгебри, для геометрії він буде трішечки іншим. Я вже не буду забирати час, фільм буде досить довгий. І ми доповнили групою результатів інтерпретує та критично аналізує результати. Автор пропонує оцінювати шляхом аналізу результатів діяльності учня учениці під час уроку, наскільки вони вміють пояснити кожний крок розв'язання, оцінювати реалістичність проміжних результатів та отриманої відповіді, шукати кращий спосіб розв'язування задачі, розвивати ідеї, задачі тощо. А далі вже знов таки, ну, той зворотній зв'язок, про який йшла мова. Тобто ми трішечки, ну, скажімо так, розширили наші рекомендації, як ці групи результатів можна оцінити. Ще раз хочу зауважити, це всього-навсього мої пропозиції. Пропозиції, які один вчитель висловлює іншим вчителям. Звичайно, є така сама книжка і з геометрії самостійні та діагностичні роботи видавництва «Генеза». Є книжки вправи самостійні, діагностичні, тут інші самостійні, інші діагностичні з алгебри. Є ось так от виглядає самостійно, тобто Три рівня по два варіанти. Так виглядає контрольна, зовсім по-іншому, ви бачите. І, відповідно, експрес-контроль знань. І така сама книжка з геометрії. І так само ми видали з видавництвом «Абетка» книги з друкованою основою, самостійні діагностичні роботи. Там два варіанти, вони з друкованою основою. Там інші варіанти, там інші завдання, воно по-іншому складено, по-іншому скомпоновано. Намагався бути корисним сьогодні, в першу чергу, для вчителів. Дуже ще раз в кінці цього виступу прошу. Все-таки, шановні адміністратори шкіл, я вас дуже прошу не навантажувати вчителів тим, що не прописано в нормативних документах. Дати можливість вчителю в рамках академічної свободи об'єктивно оцінювати учнів. Я сподіваюся, що у більшості вчителів це виходить. Ми обговорюємо наші проблеми в Viber спільнотах, у Facebook групах. Ми знаходимо якісь рішення наших проблем. Сподіваюся, що цей фільм був корисний і вчителям, і, можливо, адміністраторам. Дякую вам за увагу. До побачення.